Привіт, дорогі джотіші! Як ваші справи? Я надіюся, що у вас все добре. А ми сьогодні продовжуємо тему великих періодів планет. І сьогодні на черзі в нас планета Кету. Ми сьогодні говоримо про планету Аскета, відлюдника, планету самотності та духовності. Розкажу вам про вплив цієї планети на життя людини в свій великий період. Хто такий Кету? Кету – це частина демона Сварбхану, точніше, це його тіло. А як саме він з'явився, я дуже раджу вам подивитися або прослухати відео про Раху, де я розказувала історію народження цих двох планет. І так, неймовірна планета Кету. Я дуже люблю Кету. Кету – це, я рахую, одну з самих найкращих планет в ведичній астрології. І так, планета Кету у нас відповідає за аскетизм, за відлюдькуватість, за духовні знання, за сприйняття себе, хто я, так? Кету – це планета зречення, планета, яка забирає, але й дає. Кету в натальній карті може бути розміщений, розташований як гармонійно, так і негармонійно. Рахується гармонійний Кету, якщо він розташований в 12-му домі. Тому що 12-й дім, так, ми знаємо, що це дім духовності, зречення, переродження і наступного життя. За це, в принципі, Кету в 12-му домі дуже комфортно. В знаці Лев і в знаці Стрілець, якщо знаходиться Кету, він там гармонійний. А негармонійний Кету рахується, коли він знаходиться в знаці Тілець і в знаці Близнюки. Ну, розуміємо, так? Ці енергії між собою абсолютно не схожі. І так, гармонійний Кету, він дає дуже неординарних людей, він дає максимально сильну інтуїцію, він дає прекрасні таланти, він показує таланти і здібності з минулого життя. Так? В людини при гармонійному Кету немає відчуття страха смерті. Вона розуміє, що це лише матеріальний світ, так? І Коли наше тіло помре, наша душа переродиться в інше тіло. Так? І Кету, ну, мабуть, найголовніше, ну, особисто для мене, що дає Кету, він дає неприв'язаність, неприв'язаність до матеріального світу, неприв'язаність до матеріальних речей, і він вчить розумінню того, що це лише матеріальний світ. Ви сьогодні можете мати все, а завтра можете мати нічого. Так вчить Кету. Негармонійний Кету, він дає доволі дивних людей, але не в тому сенсі, в хорошому сенсі, а він реально дає дуже дивних людей. Мабуть, ну, це люди, які вони живуть в минулому. Можливо, ви бачили людей, які от ідуть по вулиці, і вони наче в собі, в них навіть погляд затуманений, так? Це люди, які живуть минулим, яким дуже тяжко сприймати тут і зараз, так? Кету, негармонійний Кету дає психічні розлади, він дає некерований гнів, емоційні гойдалки, постійні перепади настрою. Кету насправді планета, яка дуже схожа з планетою Марс. І він може давати такі ж самі історії, <laughs> як і негармонійний Марс в карті. Люди, я ж кажу, люди перебувають в минулому, ну, з такими людьми максимально тяжко, ну, спільну мову з ними майже нереально знайти. Вони десь в своєму світі живуть, та десь там в своїх двіжухах, ну, може їм там і норм, я не знаю, але баланс всередині себе таким людям доволі важко знайти. Кету відповідає за нашу внутрішню силу. Також це планета наших талантів і здібностей з минулого життя. Той знак і той дім, де у вас Кету знаходиться в натальній карті, показує, з чим ваша душа прийшла в цей світ. Де у вас є таланти. Той знак, в якому Кету, це напрацьовані таланти з минулих життів. І та сфера, де знаходиться Кету, і там у вас є таланти. Тому я раджу вам подивитися, де у вас Кету в натальній карті, щоб зрозуміти хоча б чуть-чуть, що ваша душа знає і де вже є напрацювання, з чим, з цими талантами ми можемо, скажімо так, взявши таланти з сфери Кету, ми можемо їх перенести в сферу Раху, куди нам, в принципі, і треба йти. Тому не забудьте після перегляду цього відео подивитися, де в вашій натальній карті знаходиться Кету. І так, Кету Внутрішня сила духовна, внутрішня сила враховуючи те, ну, якщо він буде адекватний і гармонійний, так? Кету вчить нас не триматися за матеріальні речі, не сприймати, знаєте, як то кажуть, не сприймати все як должне. Його великий період йде 7 років. Скажу зразу, що великий період, що підперіод Кету проживається доволі тяжко. А в цей період людина починає задавати собі питання, там, хто я, чому я прийшов чи прийшла в цей світ, в чому сенс життя, так, її починає тягнути, вона починає відходити від традиційних знань і починає шукати відповіді на питання в духовних знаннях, в езотеричних знаннях. Дуже часто в період чи підперіод Кету ми йдемо в таємні знання, в езотеричні, типу астрології, там, да, езотерики, таро, руни і все те, що з цим зв'язано. Я скажу так, мабуть, більшість астрологів <laughs> і прийшли в астрологію, коли в них був або період Кету, або підперіод Кету, або був специфічний транзит. Вот. Кету життя, дивіться, в період чи підперіод Кету життя зовні може нагадувати, це може виглядати так, ніби людині стає нецікаво жити. Людина в цей час починає занурюватися в себе, в неї з'являється дуже багато питань, і вона шукає відповіді всередині себе. Тому зовні це може виглядати так, ніби вона втратила інтерес до життя. А в цей період дуже часто людина закрита в собі, так, і вона якби може приділяти дуже мало уваги там сім'ї, батькам, навчанню, друзям своїм, так, вона просто в собі знаходиться. Це період, коли руйнується і відпускається все те, що людині не потрібно для її духовного зростання. Кету, його великий період, його підперіод вчить нас духовно зростати. Тому в будь-якому випадку, що би ви не проживали, чи це буде великий період на 7 років, чи це буде підперіод Кету, ми будемо в будь-якому випадку його проживати. Ви в будь-якому випадку, в своєму, навіть якщо ви проживаєте інший великий період, ви підперіод Кету будете проживати. Це період, коли людина отримує духовні знання, знання про себе, про свою душу. Суть в тому, що в людини починає змінюватися потроху життя.
Кету може працювати, скажімо так, дуже різко. Він може в момент відрізати абсолютно все. Якщо людина сильно до чогось прив'язана, так, то Кету це забере. І він це зробить різко і в момент. Якщо він побачить, що десь там у вас є якась прив'язаність, будь то людина, будь то бізнес, будь то, ну, будь-які матеріальні речі, якщо там сильна прив'язаність, Кету забере і навчить вас жити не прив'язано, не прив'язуватися до матеріальних речей. Як я вже сказала, людина починає шукати відповіді всередині себе. Може бути стан, коли ви можете не розуміти, що з вами відбувається. Ну, я поділюся своїм досвідом, в мене якраз так і було. Під період Кету мені приніс любов саме до ведичної астрології, хоча починала я вивчати астрологію з класики. От. Але саме під період Кету приніс мені любов до того, чим я зараз займаюся. Це підперіод чи період, коли руйнуються якісь стереотипи, ви дивитеся на цей світ по-іншому. І я рекомендую, коли ви знаєте, що у вас десь там Кету, да, йти туди, куди хоче ваша душа. Так він буде проживатися набагато легше. Якщо людина, ну, по-перше, є прив'язаність, так, і Кету починає щось забирати, дуже часто в цей період людина починає звинувачувати когось іншого в своїх проблемах. До прикладу, ви були одружені і у вас розлучення. Дуже часто ми починаємо звинувачувати партнера, ну, тобто повністю всю вину перекладати на нього. Так не працює. Тут Кету буде вчити до тих пір, поки ви не зрозумієте, що вам ніхто нічого не винен. Ні мама, ні батько, ні чоловік, дружина, абсолютно ніхто. Ви маєте шукати відповіді виключно всередині себе. Чому ще важливо знати, коли проживаєте саме Кету? Тому що він може, ну, наприклад, в мене було так, коли Кету почався, ну, я вже знала, що мене чекає, так?
Тому я, в принципі, десь трохи була до цього готова. І я рік, в мене був підперіод Кету рік, і я жила виключно так, як він хотів. Я тоді жила у Львові, я жила доволі відлюдькуватий такий спосіб життя, хоча, ну, я працювала, я і тусила, в мене були прекрасні подруги, так, але в цей час людина почувається всередині себе самотньою. Я тоді багато, багато шукала відповіді на свої питання. І я ж кажу, якраз тоді Кету приніс мені любов до ведичної астрології. Коли я почала вивчати ведичну астрологію, в мене оцей пазл мій, внутрішній пазл, він склався. Чекати якихось там матеріальних речей, збільшення грошей, фінансів і тому подобне в період Кету, скоріш за все, він цього не дасть. Він буде навпаки забирати. Забирати до тих пір і бити боляче, поки ви не зрозумієте, що це тільки матеріальний світ, так? Я рахую, особисто для мене, я обожнюю Кету. Я рахую, що це одна з, я не знаю, я, в принципі, всі планети люблю, але Кету для мене, ну, особисто для мене це планета, яка і відкрила в мені астрологію. Я тоді, коли проживала під період Кету, я звідкись це знала. Ну, у мене Кету в 12-му домі знаходиться, так, і, в принципі, я коли почала медитувати, у мене це виходило, я звідки знала мантри, <laughs> от, тому раджу вам реально подивитися, де Кету знаходиться в вашій натальній карті. Я рахую це період одним з найкращих періодів в житті людини. Як би там не було, як би тяжко не було, як би там, що він вас там не забрав, він дасть вам внутрішню силу і внутрішню стійкість справлятися в майбутньому з проблемами, які би не були. Прекрасна планета, прекрасний період, просто суть в тому, що потрібно в цей період йти туди, куди хоче ваша душа. І тоді він проживеться для вас найкраще. На цьому все. Це, в принципі, все те, що я хотіла сказати. Я бажаю вам проживати ваш великий період чи підперіод Кету якнайкраще. Ми зустрінемося з вами в наступному відео, яке в нас буде заключне про великі періоди планет. І ми будемо з вами говорити про Венеру, яку всі так чекають. Так? На цьому все. Я бажаю вам гарного дня, вечора і ночі. До зустрічі! І зустрінемося з вами в наступному відео. Люблю, цілую!